Знайомтеся, це Ганс Крістіан Андерсен. Народився другого квітня тисяча вісімсот п'ятого року. Народився в місті Оденс на одному із датських островів. Ганс Крістіан Андерсен у дитинстві дружив та грався з майбутнім королем Фредеріком сьомим. У Ганса було дуже багато різних страхів. Один з цих страхів – це боязнь собак. Та ще він боявся, що його отрують. Та тому, коли його пригощали, він нічого не куштував. Ганс був високий та худощавий. Він неправильно у дитинстві сидів за столом, тому був згорблений. Ганс Крістіан Андерсен був великим казкарем усіх часів та народів. Він написав такі казки, як «Снігова королева», «Їдке каченя», «Стійкий олов'яний солдатик» та ще ба- дуже багато цікавих казок. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.